В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Країни Заходу та Росія провели масштабний обмін політв'язнями і шпигунами, якого не було із часів холодної війни. Росія обміняла 16 ув'язнених на 8 росіян, яких утримували у Сполучених Штатах, Німеччині, Норвегії, Словенії та Польщі. Президент США Джо Байден провів брифінг у Білому домі, на який він вийшов разом із членами родин американців, звільнених із Росії, та розповів подробиці процесу обміну ув'язнених.
And this is a very good afternoon.
Це дуже хороший день.
Today we're bringing home Paul, Evan,
Дуже хороший день. Сьогодні ми повертаємо додому Пола, Евана, Алсу, Владіміра, трьох громадян США та одного постійного резидента США.
three American citizens, one American in Russia, all
Усі четверо несправедливо сиділи у в'язниці в Росії.
Vladimir since 2022, Evan since March of 2023, since October.
Пол упродовж майже 6 років, Владімір з 2022-го, Еван з березня 2023-го, Алсу з жовтня 2023-го.
Russian authorities arrested trial, sentenced to long
Російська влада заарештувала їх, засудила на фейкових судах і відправила на тривалі терміни до в'язниць без будь-яких законних підстав.
no legitimate reason whatsoever. Paul, a former Marine, in Russia for a wedding.
Жодних.
They're out of Russia. Earlier today, they're flown to Turkey.
Вони за межами Росії. Раніше сьогодні вони вилетіли до Туреччини і незабаром будуть повертатися додому, щоб побачити свої родини.
Soon they'll be wheeled up on their way home. This is incredible relief for all the family members gathered.
Це неймовірне полегшення для всіх членів родин, які тут зібралися.
It's relief for friends and colleagues all across the country praying for this day for a long time.
Це полегшення для друзів і колег по всій країні, які довго молилися за цей день.
The deal that made this possible.
Джо Байден також заявив, що цей процес обміну став можливим завдяки подвигу дипломатії та дружби між різними країнами. Про деталі цього обміну ми поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Розкажи, кого обміняли та як відбувалися перемовини за лаштунками цього обміну.
Марія, я не зможу усі 26, принаймні, імен, чи то й більше згадати, але, можливо, найважливішим, чи тим, про яке зараз найбільше говорять європейці, це ім'я російського агента Вадима Красікова, який був засуджений за убивство у Німеччині, яке було скоєне ще 2019 року. Таке враження, що Владимир Путін дуже давно хотів його отримати назад, хотів визволити. І дехто стверджував, що Росія набирала собі заручників, вперше затримавши журналіста, американця Евана Гершковича. Також були затримані, наприклад, німецький громадянин, який віз з собою цукерки, в яких був канабіс, похідний з марихуани. Тобто є Відчуття повернення до часів холодної війни, коли на захід їдуть політв'язні, люди, які опинилися у в'язниці через те, що вони були загрозою для влади, а Росія повертає собі вбивцю, шахрая і низку шпигунів.
Богдана, скажи, будь ласка, кого вдалося повернути Америці?
Власне, я вже згадав Евана Гершковича. Увага була значною мірою прикута дуже, дуже довго до нього. Є також інша журналістка Алсу, про яку багато ми говорили. Вона була затримана у Росії на, як виглядає, вигаданих звинуваченнях. Європейці, знову ж таки, було згадано про те, що були задіяні такі країни, як Норвегія, Польща, Словенія. Звідти були видані російські шпигуни до Росії. А також з Росії на Захід були визволені, як я вже сказав, переважно політичні в'язні і, зокрема, противники російської війни проти України.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про деталі обміну ув'язненими між Заходом та Росією нам розповідав Богдан Цюпин. Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки Українською». Дивіться наші прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на